І останній наш гість – це Івано-Франківська платформа. Це, мабуть, найбільший, наймасштабніший на сьогоднішній день соціальний проект в Україні, проект соціального підприємництва, за яким я слідкував і на рестопрактиках, і особисто спілкувався з Філюком. Ну, це проект бенчмарк уже в масштабах України, і вони не займаються благодійністю як такою, а фінансують саме громадські ініціативи. Тож, Уляна Країнська, шикарна, да, якщо брати українська, розкаже вам більше саме про цю платформу.
Всім доброго дня. Ми не займаємося благодійністю, але за допомогою благодійності, в принципі, створилася як таке соціальний ресторан, така платформа Urban Space 100. Ідея виникла з того, що Юрко Филюк, про який якраз згадував Дмитро, він сам ресторатор. І коли почали розвивати «Тепле місто» як платформу синергії різних ініціатив, з'явилася ідея, що необхідно зробити щось, що в місті генерує прибуток. Тому що кожного разу на нові проекти дуже складно шукати кошти, тому що не так багато людей, які готові ділитися прибутком або фінансувати ті чи інші речі. Тому з'явилася така ідея зібрати 100 меценатів, які просто віддали $1000. На цій базі був створений громадський ресторан, і 80% всього прибутку йде на розвиток міста. Що є цікавим? Цікавим є те, що розподіляють прибуток 100 людей, які стали меценатами. І за рахунок того ми підтримуємо дуже різні ініціативи. Від ініціатив City Grants, які є регрантування інших якихось цікавих ідей в місті, так і закінчуючи там різною соціальною допомогою чи будинкам там престарілих, чи, не знаю, ми зараз ще працюємо з такою платформою, які займаються бродячими там собаками. Тому насправді дуже, дуже різний фокус, але що цікаво, ми поєднали дуже багато різних речей, тому що якщо ви приїдете в Франківськ, всіх запрошую, то ви побачите, що функціонує декілька таких важливих аспектів. Перше, це є ресторан, який займається монетизацією. Є така лавка, де є представлені різні українські дизайнери, які роблять крафтове виробництво. І 10% якраз прибутку генерується за допомогою такої платформи продаж. І також ми маємо там пряму співпрацю з книгарнями і публікуємо і продаємо книги українською мовою.
Це такі два аспекти. Третій аспект – це ми зробили безплатну площадку, тому що у Франківську не було можливості і місця, де би збиралися активісти, де вони би обговорювали якісь нові соціальні або просто навіть підприємницькі ідеї і проекти. Таким чином ми зробили безплатну платформу. Будь-хто, який проходить фільтр, це там не політика, не релігія, не комерція в прямому розумінні. Вони мають можливість такої безплатної сцени, мікрофону, робити презентацію. І таким чином минулого року за рік часу існування Urban Space ми зробили більше 250 подій. Тому дуже класно, я безпосередньо працюю в ресторані за столиком, дуже класно, коли за сусіднім столиком обговорюються якісь формати, а як залучити кошти на це чи інше соціальне підприємництво, або що ми хочемо зробити ідею, де знайти однодумців. Таким чином, ну, Urban Space став таким ядром в місті, який збирає дуже різних людей, які цікавляться, в принципі, і соціальним підприємництвом, і філантропією, готові щось давати, та, не тільки брати. От. І ще є дуже важлива річ, ми запустили Urban Space Radio. Це теж річ, яка допомагає молодим виконавцям в такому промоушені, тому що, щоб попасти на радіо, необхідно дуже багато коштів заплатити, та, щоб попасти в рейтинги. А ми пропонуємо це безплатно. Тобто на грантові кошти ми зробили і закупили обладнання. Це є інтернет-радіо, тому більшість наших слухачів це Київ, Львів, а потім аж Франківськ. От. І ми крутимо в ротації більше 350 там виконавців з різними там піснями українськими. Що цікаво, дуже хороший такий тренд пішов якісної музики. І приблизно 80% контенту він англомовний. І коли я для себе, ну, я для себе багато дуже виконавців відкрила, тому що я не знала, що це українці, ну, тому що на радіо про це не говорять. От. І таким чином ми маємо, ну, такий дуже важливу річ, тому що ми об'єднали людей. Відсотків 40 не з Франківська, тобто відсотків 60 – це франківчани, які вклали в розвиток міста, 30% – це то, хто мав так чи інакше якесь відношення до Івано-Франківська, а 10% – це люди, які, можливо, і ніколи не були в Франківську. Йому просто їм настільки сподобалася ідея, що вони просто там готові були і долучилися до такої речі. І на завершення скажу, що настільки хороша, ну, вийшла, що хороша ідея, і вона настільки поширилася, що у нас зараз є багато запитів на франчайзинг, на соціальний франчайзинг. І ми зараз плануємо в цьому році відкривати перший Urban Space, але там 200 чи 300, в залежності, яке ми місто оберемо. От, залишаючи малесеньку часточку, яка буде повертатися в Франківськ, але в принципі це буде те ж саме співвідношення 20 на 80. О, і є дуже багато бажаючих, які хочуть взяти там цю річ, все по 200.
Дуже круто, дякую, Уляна.
У мене є питання якраз от до питання франчайзингу. Ви вже готові передавати свій досвід, в тому числі і в столицю, наскільки я розумію. Знаю, що зараз ведуться переговори з столичними рестораторами, які готові відкрити аналогічну структуру. А якими кейсами надихалися ви, коли запускали такий проект у себе в Івано-Франківську? Адже це, ну, досить далека периферія, і це навіть не Львів. Таке транзитне місто в Буковель.
Що класно, що воно стало від транзитним до ядром, тому що більшість людей, які заїдуть в Франківськ, вони заїжджають в Urban Space, і це дуже класно. Тому в той час, коли всіх просідають фінанси, то у нас зимою піднялися дуже прибутки. Це не може не тішити, бо ми профінансували більше 15 проєктів в місті. Я думаю, що просто ідея амбіційна, і Юрко як такий натхненник, і представник, ну, і «Тепле місто», це багато хто в Україні знає цю громадську ініціативу, вони просто повірили в це.
Тобто не було ніяких кейсів, ви ні на що не опиралися, це був виключно ваш досвід.
І у нас, це був наш досвід, у нас десь, коли ми набрали перших 10 людей і запустили таку краудфандингову платформу, у нас був такий один період, що ми думали, піде чи не піде, та? Але в останній, там вже останній місяць, ми буквально за 6 місяців запустились від ідеї до реалізації. То вже були такі, хто перший, я би хотів попасти в топ-100, та, і там вже було, хто швидше гроші занесе, тому що місця вже закінчуються. Тому що людям дуже хочеться долучатися до таких там класних речей.
Там $1000 було у вас, так?
Так, $1000. Що важливо по франчайзингу, сама схема не є складна. Дуже багато людей готові допомогти. Важливо, щоб була громадська організація, і ми ведемо переговори і в столиці, і в Рівному, в інших містах, яка готова правильно розвивати цю платформу, тому що це складні комунікаційні процеси з співзасновниками, з містом, з тим, які проекти фінансувати, що реалізовувати. Тому ми зараз, в принципі, стараємося знайти тих, хто готовий вже цю річ розвивати, а кошти – це вже насправді друга, ну, інша частина. Вона не є найважливіша.
Добре.
Є питання ще?
Ульяна, у мене питання, як ви юридично оформили?
ТОВ.
Наскільки я знаю, у нас є громадська організація, 100 співзасновників якраз в цій громадській організації, там є повністю статут і регламент, як що розподіляється. Окремо є ресторанний бізнес, і власники мають можливість провайдера ресторану змінювати, якщо їх щось не влаштовує. От, тому у нас просто, наскільки я розумію, але я можу помилятися, у нас просто кошти з ресторану перечисляються на громадську організацію, і вже після того йде розподілення.
Ресторан він як окрема просто бізнес-структура, яка жертвує, наприклад, на цю благодійну організацію.
Так, він просто окремо, він повністю функціонує, так. Просто прийняли рішення, що 80% з прибутку ресторану йде на розвиток ініціатив. От і все.
А це в ресторані якось прописано, чи просто як, ну, це якась ініціатива директора?
Я не знаю, скажу вам чесно, я не впевнена, що це потрібно насправді.
На кожному чеку точно прописано.
Але на кожному чеку пише, що 80% з прибутку йде на розвиток міста.
А хто приймає рішення, насправді, які громадські ініціативи розвивати на рівні міста? Я не просто так питаю, це таке меркантильний інтерес, і я вас до нього поверну обов'язково.
Я розумію. Так.
Або зараз, або після нашої дискусії.
Ну, дивіться, «Тепле місто» як оператор, ми не впливаємо абсолютно на цей проект. Тобто ми збираємо запити, ми робимо офіційно, оголошуємо конкурс на проекти, у нас є там форма, яку треба заповнити. Ми збираємо і щокварталу на зустрічі співвласників ми презентуємо. І співвласники самостійно голосують, за яку ініціативу вони там.
Простою більшістю.
Тобто це тільки тих 100 людей, які вклали кошти, вони перерозподіляють прибуток.
Ми обов'язково з вами про це поговоримо вже після нашого круглого столу. А зараз ми перейдемо, ну, це було топ-5 наших соціальних підприємств України. Ви зрозуміли, як виглядає сьогодні Український форум соціального підприємництва. Це не благодійники, це не оператори допомоги, а це саме, я придумав якраз під час цієї сесії, генератори допомоги. І їх можуть використовувати благодійні фонди, громадські організації як фінансистів для виконання своїх зобов'язань, статутних зобов'язань. Я вже казав вам, що навіть я стикнувся з юридичним аспектом, як не сісти в тюрму і як не позбавити статусу неприбутковості наш благодійний фонд. І ми сьогодні спеціально запросили Юлію Кірсанову, я вже казав, що ми хочемо так сьогодні об'ять необ'ятне фінансово-юридичного консультанта, який вам розвіє деякі міфи і розповість трохи більше про це.
Здравствуйте, коллеги. Я сегодня буду чуть-чуть рушить стереотипы. У меня для вас только хорошие новости. Если вы хотите все свои деньги направлять на благотворительность и на дальнейшее развитие производства, вы можете осуществлять предпринимательскую деятельность любую в межах громадської або благодійної організації. Єдине, що ви маєте в статуті прописати, що ви можете здійснювати підприємницьку для громадських організацій або господарську для благодійних організацій діяльність. Господарська діяльність є составною частиною підприємницької діяльності. Це по-перше. По-друге, ви повинні стати неприбутковою організацією, громадською або благодійною, з кодом неприбутковості 305 або 306. Да? И вот как раз неприбыльные организации отвечают всем тем требованиям, про которые мы сегодня говорили. Прибыль не распределяется между учредителями, членами правления, членами организации. Доходы и прибыль организации направляются на статутную деятельность, то есть вашу благотворительную деятельность, либо вашу предпринимательскую, соответственно, хозяйственную деятельность. Ну и третье, как бы в случае, если вы ликвидируетесь, да, все, что эта организация заработала, вы передадите либо в бюджет государства, либо в другую неприбыльную организацию аналогичного вида.
То есть все, о чем мы сегодня говорили, можно и отвечает критериям и требованиям неприбыльной организации. И я вам скажу так, сейчас я вам, пока выступали, да, все социальные предприниматели, я анализировала круг проблем, которые у них возникают, и поняла, насколько они проще и легче решаются именно в неприбыльной организации. Проблема первая – это где взять деньги на зарплату сотрудникам, да? И налоги, да?
Налоги.
Налоги, да?
Налоги.
Вы не хотите платить налоги.
Я хочу платить налоги, но я хочу, чтобы это было адекватно, а не неадекватно. Когда минимальная заработная плата, это жесть.
Нет, но если официально оформлять каждого сотрудника, вот в этом проблема, если официально люди работают.
Вот я...
Они-то у нас работают, но не все официально, скажем так.
Да, давайте так, если частный предприниматель либо ТОВ, скажем так, принимает на работу сотрудников, не оформляя с ним отношений, не начисляя зарплату, не уплачивает налоги, то штрафы огромные, 36 тысяч гривен на сегодняшний день, если вас как бы поймают с этим, да. Для неприбыльной организации есть такое понятие, как волонтерская деятельность. Вы можете залучати, в общем-то говоря, своих же сотрудников на волонтерских засадах. То есть заключать с ними договор про волонтерскую деятельность и таким образом не начислять зарплату, не платить налоги. Если вопрос именно в этом, вы хотите сэкономить, у вас на это реально нет средств.
Нет, так мы хотим платить зарплату.
Зарплату платить в конверте?
Зарплату платить — это нормально человеку, который работает. Но просто вопрос в налогах, что слишком много налогов.
Слишком большие.
Я вам показала механизм, как можно, если люди хотят работать, да, но нету денег на зарплату, как их привлечь на эту работу, немножечко сэкономив на налогах.
Ну, тоже хитренько немножко. Да.
Я вам показала механизм. ФОП и ТОВ этого сделать не могут.
Ну, але почекайте, але це треба буде робити якийсь cash-out весь час через якісь темно-сірі схеми і платити. Ну це ви нас, знаєте, зараз штовхаєте прямо в лапи.
Я только сейчас сказала, что на начальном этапе, когда действительно нету денег на зарплату, у вас могут работать волонтеры.
Окей.
Я про это. Теперь
Это только у ГО или у благотворительных фондов тоже?
мы сейчас говорим про неприбутковые организации. Это ГО с кодом 306 и БО с кодом 305. Теперь второй вопрос, который сегодня подняла Аня, да, из Ласки, это выбор контрагента. Через кого вы будете осуществлять помощь. Вам не нужно будет искать контрагента, другие благотворительные фонды, потому что вы сами станете этим фондом и будете Через себя адресно решать. Вы даете помощь физическому лицу, либо другому юридическому лицу неприбыльной организации, будь то другой благотворительный фонд, либо это какая-то бюджетная установа, да, тот же самый детский дом, приют и так далее. Это вторая проблема, которую, в принципе, можно решить в межах благодійного фонду. И третье, конечно, вы не платите единый податок, да, если мы говорим про ФОП на едином налоге, и, соответственно, у вас уменьшаются налоговые риски при определении прибыли на общей системе налогообложения, если вы работаете в формате ТОВа.
Ну, у меня вообще другой вопрос.
Да, это плюсы, <coughs> скажем так, да, и что я еще хочу сказать, конечно, если часть прибыли вы хотите положить себе в карман, то есть учредители, да, то эта схема невозможна. Вам нужно работать либо в формате частного предпринимателя, либо в формате общества с ограниченной ответственностью, ТОВа. Тогда как бы часть денег можно направить не только на благотворительность и воспроизведение производства, но еще и положить себе в карман. Вот. Это такая очень короткая, но я постаралась емко объяснить вот схему работы на сегодняшний день. Конечно, скажем так, получается, Украина, вы с этого начали, да, такое интересное государство, в других странах это не разрешено. Действительно, для того, чтобы осуществлять социальное предпринимательство, нужно открывать отдельную структуру. У нас законодатель разрешает это осуществлять у нас внутри нашей организации. При этом, еще раз говорю, вид предпринимательской деятельности может быть совершенно различным. Грубо говоря, от сувенирной продукции до открытия ресторана и получения любых лицензий, разрешительных документов, которые требует именно эта предпринимательская деятельность. На громадскую организацию такие прецеденты уже в Украине есть.
Окей, дякую вам за дуже цікаву дискусію і за досить наповнений зал. Якщо чесно, я думав, що народу буде менше, тому що на благодійні форуми приходять люди, які шукають можливість допомоги, а не можливість заробітку цих коштів. І коли я приходив в соціальне підприємництво, я знайшов для себе формулу, ну, взагалі соціальну цю діяльність, що ми не годуємо людей, не даємо їм будку. А потім я знайшов цитату Білла Дрейтона, це CEO Ashoka, новатор для суспільства, яка мені сподобалася більше, вона вже стала більш бізнес-орієнтованою і відповідала більш вимогам сьогоднішнього досить динамічного часу. Соціальні підприємці не задовольняються тим, щоб просто вчити ловити рибу. Вони не заспокоюються до тих пір, поки не зроблять революцію в рибній галузі.